Україна перебуває перед новим етапом війни. Окупанти готуються до наступу, сказав президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що війна з Росією переходить у новий етап на тлі планового наступу Російської Федерації. Про це сказав Зеленський на зустрічі з курсантами у Хмельницькому. За словами президента, росіяни готуються до спроб розширити наступальні дії. Пряма мова. Зараз ми перед новим етапом війни. Окупант готується до спроб розширити наступальні дії, і ми всі разом, всі українці, наші воїни, наша держава, наші партнери, ми повинні зробити все, щоб зірвати російський наступальний задум. Ми повинні довести, що окупанту за будь-яких обставин не вдасться досягти його цілей, щоб він не робив і як би підло він не діяв. Україна все одно братиме гору. Також президент України заявив, що в рамках майбутнього саміту миру у Швейцарії Україна планує порушити три головні питання, одним з яких є обмін полонених всіх на всіх. Він зазначив, що багато хто каже, що обмін всіх на всіх можливий лише після завершення війни, але на думку Володимира Зеленського є можливість це зробити раніше, поставивши це питання на саміті миру. Зеленський також детально розповів, які саме питання Україна планує обговорити на саміті. Це енергетична безпека та ядерна безпека. Далі питання вільного судноплавства, це наша харчова безпека і не блокування Чорного й Азовського морів. І гуманітарний трек, до якого входить два підпитання – це обмін всіх на всіх і повернення українських дітей, які були силою депортовані в Росію. Президент зазначив, що якщо всі країни, присутні на саміті, підтримують ці перші три питання, то далі будуть детальні напрацювання і вирішення їх вже в посередництві з країнами з російською стороною. Саміт миру у Швейцарії, нагадаю, має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня і, відповідно, мають зібратися там величезна кількість країн, орієнтовно біля ста країн. До речі, після заяви міністра закордонних справ Великобританії Девіда Кемерона про те, що Україна має всі засоби, має право бити по російській території і має право бити по російській території західною зброєю. І заява Макрона, президента Франції, про те, що він не відкидає можливості відправки військ своєї країни в Україну, відповідно, дуже заввижали на болотах. І це зробила в першу чергу права ліва рука, я не знаю, як її назвати, Лаврова, це Марія Захарова. Вона видала потужну промову, як вони занепокоєні, як вони будуть рішуче давати відсіч всьому цивілізованому світу.
восьмидесятилетие освобождения Крыма, о чем мы скажем обязательно отдельно, под прицелом вновь оказался Крымский мост. Подготовка к нападению на него В это сложно поверить, но ведется теперь уже открыто, с показушной бравадой и при абсолютной поддержке прямой и беззастенчивой коллективного Запада. Последние дни ВСУ уже отметились применением по Крыму сразу нескольких тайно полученных месяц назад американских дальнобойных ракет «Атакамс». По данным Минобороны России, все выпущенные ракеты были уничтожены. После Пасхи в Киеве ожидают получения первых самолетов эф шестнадцать, которые по замыслу британцев также могут быть использованы в операции по уничтожению Крымского моста. На брифинге восемнадцатого апреля мы подробно комментировали такие планы со ссылкой на соответствующую публикацию на английском, в английском, в англоязычном издании The Sun. Я хотел бы вновь предупредить Вашингтон, Лондон, Брюссель, что любые агрессивные действия против Крыма не только обречены на провал, но и получат удар возмездия, который будет сокрушительным.
Ну, вже понад два з половиною роки їхній удар сокрушительний лунає і лунає то Захарова, то Медведєв. Всі вони на словах кажуть, що вони будуть нищити весь світ. А, до речі, якщо говорити про ракети «Етакамс», про які от згадала Марія Захарова, то Lockheed Martin вийшли на нові обороти виготовлення цих ракет. Нагадаю, це не нова ракета. Орієнтовно вже тридцять років як виробляється вона, є на озброєнні в Сполучених Штатах Америки. Величезна кількість, тисячі, дві тисячі триста орієнтовно цих ракет є наразі в Сполучених Штатах Америки, Атакамс. І що цікаво, це Defense Express передає, що зараз збільшили виробництво і проблем, каже видання, з передачею, з накопиченням в Сполучених Штатах Америки типу таких ракет не повинно виникнути. Ну а от е, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, попри те, що Німеччина дуже потужно допомагає Україні і серед європейських країн беззаперечно є на першому місці серед допомоги нам і в Україні, він знову ж таки відхрестився від передачі ракет «Таурус». Нагадаю вам, вже не вперше тема про Тауруси підіймається. Білий дім висловив сподівання, що після того, як вони дали зелене світло на надання Україні Атакамс радіусу дії дальнього, так, що і Німеччина піде на цей крок. Наразі Шольц відмовляється і навіть намагається про це жартувати саркастично на чергові запитання журналістів. Він відповів пресі, що вони там, мовляв, не можуть контролювати весь процес, як будуть Збройні сили України використовувати Тауруси. На що журналісти зауважили, що недоречно в таких умовах, коли гинуть велика кількість людей кожного дня, жартувати в такому плані. Ну і загалом, якщо говорити про те, як намагається, намагалась, скажімо так, Росія вдарити по Європі, а отримала, фактично вистрілила собі у ногу. Суть у тому, що «Газпром» вперше за двадцять п'ять років прозвітував про річні збитки. За підсумками двадцять третього року компанія виявилася в мінусі на шістсот двадцять дев'ять мільярдів рублів. Головною причиною експертів в один голос називають скорочення експорту виторгу від продажу газу до Європи. Востаннє збитки було зафіксовано у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли нафта коштувала менше двадцяти доларів за барель. Нагадаю вам, що попередньої зими, не цієї, що була, а попередньої, Дмитрій Медведєв кричав, що газ буде коштувати три тисячі доларів і вся Європа замерзне. Не вийшло, тому що країни-партнери наші зуміли оперативно все змінити, зуміли змінити підхід і купівлю газу в інших напрямках. Відповідно, тепер от з дулею залишилась Росія і, знову ж таки наголошу, вперше за двадцять п'ять років «Газпром» звітує про збитки.